Так, Іван, чай, кава є.
В рамках проєкту «Посилка на фронт» волонтери Вінницького осередку «Українська команда» передали військовослужбовцям 35-ї, 59-ї, 57-ї та 93-ї бригад Збройних сил України посилки від близьких та рідних з Вінниччини на передову. Команда волонтерів впродовж останнього місяця отримувала численні телефонні дзвінки від родин та знайомих з проханням передати посилку до захисника чи захисниці, які на даний момент знаходяться на сході України. Благодійники відгукнулись та доставили адресні посилки військовим з рідного краю.
Наш волонтерський штаб надає допомогу не лише соціально незахищеним верствам населення, але й також дбає про наших військовослужбовців. І сьогодні ми підготували чергову партію допомоги, яку будемо відправляти на фронт.
Водночас активісти потурбувалися і про місцевих жителів міст Покровськ, Селидове та Курахово Донецької області, надавши їм необхідну гуманітарну допомогу у вигляді продуктів, речей та медичних засобів. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!